Пане директору, понабиваєте?
Так. Тобто я не з того трошки виду спорту, я грав в бейсбол, там бітами били. То, ой, так що я все. Ну і трошки, може, баскетбол, не знаю. Тримай.
О, бачиш, виходить. Ну, треба згадати молодость.
Ну нічого собі, це взагалі супер. Ого, нічого собі, це браво, браво, браво. Це людина з футбола дійсно. Сьогодні стадіон «Колос» відвідав президент футбольного клубу «Костопіль» Олександр Дзюбак. Саша, вітаю тебе. Дуже раді тебе завжди бачити.
Вітаю.
Для наших глядачів хочу нагадати, що саме завдяки Олександру Дзюбаку відновився великий футбол для Костополя. І сьогодні ми трішки про це поговоримо. Можливо, не всі знають, але Олександр Дзюбак є вихованцем дуже відомого тренера в Костопільській ДЮСШ Федора Петровича Грущака. Саша займався, я знаю, тут грав за різні команди і в Костополі, і в Рівному.
Да.
Саш, чому футбол? А не боротьба, не бокс?
<laughs> Ну, скажу чесно, 98 рік. Перший раз, я пам'ятаю, футбол подивився по телевізору «Динамо Ювентус» 1-1 і 4-1 чи 1-4. І потім оцей рік 98-99, коли «Динамо» до півфіналу пройшло, я тоді в футбол влюбився. Хоча я з самого дитинства грав в футбол. І все.
Ну, такий дворовий, як діти, зазвичай в дворах.
Да. І потім, да, почав грати в футбол. Федір Петрович Грущак багато чого навчив. <laughs>
<laughs> Я зрозумів. Розкажи, будь ласка, як виникла ідея створення футбольного клубу «Костопіль»? Наскільки я знаю, ти зараз вже живеш в Києві і тут буваєш на Рівненщині рідко.
Ну, буваю, не буваю, але дивись, момент виникнення футбольного клубу виник ще тоді, коли я навчався в Рівному, я грав за водний університет на область. В Костополі команди немає. Після університету грав за «Авангард». В Костополі команди немає. Потім деякий момент, ну там команда й була, а я тоді чуть-чуть на район щось побігав, ну вже робота, вже все, сім'я, жінка, діти. І завжди мріяв, щоб в Костополі була, ну, гарна команда, щоб хлопці бігали, щоб люди, місцеві жителі приходили на стадіон, ну, в суботу, неділя подивились. І ця ідея ще в мене була така ще з 21-го року. Я з Сергієм Степанюком декілька разів зустрічався, ми проговорили це питання, але тоді ж це грудень місяць, там війна, там не війна. Я говорю: Сергій, давай так от, чуть-чуть паузу, побачив ближче до весни, і війна розпочалася. 22-й рік, ну, незрозуміло що, а кінець 22-го року приїжджаю, ми з Сергієм спілкуємося, кажу, все, давай, заявляємося на область, помаленьку якось будемо рухатись, якісь мінімальні фінанси виділимо, а там далі побачимо.
Чим допомогло місту на початках? І хто, можливо, з міста?
Ну, з самого початку я зразу ж набрав Давида Олександровича Дідуха.
Дідуха. Угу.
Да.
А я до нього прийшов, кажу: "Давид Олександрович", я з ним ще так не був знайомий, знав його, але не був знайомий. Привітався. Кажу: "Давид Олександрович, ну хочемо футбольний клуб створювати для міста, ну, щоб, ну, так дивиться на мене. Я кажу: "Дивіться, в депутати не йду, ваше крісло, <laughs> за ваше крісло не буду, да, я вне політики".
<laughs> Займати не буду.
Ну, він подивився, послухав і скажу так, перший рік, ну, там, ну, виділили там, ну, чуть-чуть, я скажу, да, чисто символічно.
Щось символічно.
Ну, можливо, подивитись, чи, ну, приїхав тут Дзюбак якийсь там, щось там, це зараз рік і все потухне. А цього року, ну, насправді дуже сильно допомогли. Ну, і саме більше, чим допомагає, це те, що, ну, вся інфраструктура, стадіон, можна тренуватись, душ, помитись хлопцям, взимку в спортзалі побігати, це великий плюс.
Угу. Я сподіваюся, що в цьому році ми все-таки доведемо до кінця реконструкцію системи поливу на стадіоні «Колос». Це буде автоматична система поливу, яка дійсно дуже буде ефективна. У нас надзвичайно велике навантаження на полі, і це дуже буде великий плюс на наступний сезон. Ну, я більш ніж впевнений.
Ну, да, я дуже хотів би підмітити, що цього року вже поставили стандартні, євростандартні, вже на Україну можна грати ворота.
Так, дійсно.
Ну і якщо ще зробимо автополив, ну, все.
Дійсно так. Багато робіт насправді на стадіоні є. Нам зазвичай не вистачає тих працівників, не вистачає ресурсу, але отак потрішки, маленькими кроками з допомогою тої самої міської ради, деяких там спонсорів наших, фанатів футболу, ми розвиваємо. Вертаючись до теми ФК «Костопіль». Є команда, це дійсно історичний момент. Вона вперше бере участь в чемпіонаті України серед аматорів. Це дуже серйозний рівень. Скажи відверто, це чисто зараз як хобі, чи все, можливо, якісь є плани дойти до професійного спорту і, можливо, нас чекає друга ліга?
<laughs> Ну, дивись, так громко <laughs> говорити не будемо. Ну, це більшість, я скажу так, хобі. Ну, хочеться, щоб я говорю, от дивись, у нас війна в країні, місто Костопіль, невеличке містечко, прийшла там неділя. Там зранку всі пішли в церкву, після церкви, ну це ж класно, коли люди прийшли от на стадіон повболівати за свою команду. Можна взяти діток, прийти, подивитись, ну це класно, правда?
А я хочу додати, що Костопільський стадіон збирає, ну, велику кількість глядачів, навіть на наших чемпіонатах області.
Ну, я навіть дивився статистику, ми граємо на аматори, то ми там в лідерах.
Ого, нічого собі.
Ну, в Сарнах також дуже, в Сарнах взагалі дуже багато збирають.
Ага. Саш, десь дуже багато скептиків. Зараз в країні війна, ми збираємо стадіони. От дуже, дуже часто є різні люди, хоча хочу зразу наперед сказати, що наші футбольні матчі відвідують і учасники бойових дій, і поранені, і все, і вони завжди прихильники, і того ми робимо прямі трансляції, тому що військові, які з Костополя, вони люблять дивитися футбол. Але для того, щоб трошки якось цей градус понизити, скажи, будь ласка, чим ти як президент ФК «Костопіль», чи, можливо, ФК «Костопіль» допомагаєте Збройним силам України?
Ну, особисто я, як фізична людина, давай так, За 23-24 рік я дуже багато, скажу так, не одну автівку, не один РЕБ, не одну амуніцію я придбав і відправив на фронт.
Так. Крім того, я хочу сказати, що ми збираємо на 155-ту окрему механізовану бригаду на всіх матчах футбольного клубу «Костопіль» домашніх.
Ну, це під час кожного матчу, да, я пам'ятаю, під час кожного матчу у нас стоїть скринька, де ми збираємо до 155 бригади.
Так. Угу. Угу. Я хочу нагадати нашим глядачам, що Саша, він бізнесмен, він забудовник, будує, правда, в Костополі ще не будує, правда? Будує в Києві більше.
Буду в Києві, але ж, ну, всяке може бути.
І я так розумію, чим більше в Саші буде успіхів в будівельній галузі, тим буде краще розвиватися команда ФК «Костопіль» чи ні?
<laughs> Ну, я думаю, що так.
<laughs> В якійсь певній мірі.
Да.
Саш, ти сам чи хтось допомагає ще?
Ну, на даний момент, ну, це міська рада і я особисто там.
Угу.
Я чи моя фірма, Споруда Development Group, SDG пишеться. Але на майбутнє, якщо, ну, в Костополі ж також є бізнесмени, якщо захочуть бути там титульними спонсорами, там, ну, welcome, це ж добра справа.
Тоді можуть долучатися.
Так, да, звісно, звісно.
Саш, ти знаєш, яке найбільше відділення по кількості дітей в Костопільській ДЮСШ?
Ну, раз ми говоримо про футбол, я думаю, футбол.
100% футбол. Наймасовіший, але я розумію, це, мабуть, всеукраїнська така тенденція, що у нас діти люблять футбол, вони йдуть на футбол, хочуть займатися футболом.
Ну, я думаю, і батьки теж впливають. Я, наприклад, з ким я не бігав в футбол, всі своїх дітей <laughs> відправили на футбол.
Спортивну школу.
Да.
Я тобі скажу, що дуже велика користь з того, що у нас з'явилася професійна дійсно команда, тому що в нашій ну, я аматорська, на рівні серйозному.
Ну, вона ще не професійна, аматорська, але грає вже на рівні України.
Я до чого веду, власне, в нас діти, які займаються в спортивній школі, їм треба якась перспектива, щось думати, куди йти далі. Добре, що є обласний спортивний ліцей, де є тренерами і Сергій Степанюк, і Дмитро Улянчук, які є так само тренерами в футбольному клубі «Костопіль». Але все одно діти закінчують 11 клас, і вони кудись йдуть далі, десь шукати якогось кращого життя. І саме створення футбольного клубу «Костопіль» дало можливість сильнішим залишитися тут. Тому я до чого, власне, веду. Нам дуже треба, щоб цей клуб розвивався.
Ну, дивись, ми будемо розвиватися, це перше. Друге, ми граємо зараз на аматорському рівні, це дуже, ну, такий, ну, доволі таки солідний рівень футболу. Ну, а далі побачимо, можливо, будемо і на другу лігу грати. Ну, я ж не знаю, як воно <laughs> буде получатись, да, як воно буде.
Як воно вийде.
А для малих дітлахів, які зараз тренуються в ДЮСШ, ну, для них тільки Ну, здоров'я і наснаги, щоб тренувались.
Ти, до речі, знаєш, що є конкуренція між дітьми, які виводять футболістів на поле? Ну, ж ти розумів, у нас в Костополі малих дітей десь біля 300.
Ну, я не Ого.
А коли команди виводять на поле, це потрібно 22 дитини і 3 дитини на суддів.
Да.
У нас конкуренція між дітьми. Діти хочуть виводити гравців ФК «Костопіль» на поле.
Це класно.
Ти знав про це?
Це класно. Ну, дивись, це краще, ніж щоб вони сиділи вдома в гаджетах і там грали в якісь ігри.
Мгм. Мгм. Це 100%. Ще питання, яке стосується, власне, самої команди. Що думаєте по складу на друге коло? Щось будете додавати, будете розходити на своїх? Наскільки я знаю, у вас всі хлопці переважно відсотків 90 дуже молоді в команді.
<clears throat> Ну да, ми підбирали насправді, щоб вони були <laughs> до 25 років. <laughs> Ну, така ситуація.
<laughs> Така ситуація в країні, ясно.
Да. Ну, дивись, є тренера, я в тренерський процес взагалі не влажу. Але, звісно, ми пройдемо цей перше коло, зробимо аналізи, сядемо з хлопцями, поспілкуємося. Хтось каже, ой, нам щось не підходить, будемо, можливо, усилятись. Ну, неможливо, точно будемо усилятись, тому що ми вийшли, ми грали на чемпіонат області минулого року, да, розуміли рівень, чуть підсилилися, пішли на аматори. А на аматорах там, ну, там такі динозаври бігають, що ми ого-го-го-го. Ну, дивись, останні ігри грали проти чемпіона Рівненської області, грали проти чемпіона Волинської області, а завтра їдемо в Тернопільську область проти команди, яка виграла чемпіонат аматорів.
Які будете грати з чемпіонами України. Ну,
Да, чемпіон України серед аматорів. Ось тобі і рівень.
справді, клас команд дуже сильний, і це для Костополя якби випробування. Саш, що тобі хочу сказати? Дякую тобі за ФК «Костопіль», дякую за ті емоції, бо саме завдяки тобі і тим людям, які створили цей клуб, сюди приходять діти, сюди приходять дорослі, сюди приходять батьки, воно трошки нас відволікає від війни. Сподіваємося, що вона закінчиться. Тобі бажаємо успіху і на сам кінець пенальті не розучився пробивати?
Ні, йдемо перевіримо.
Мені гол заб'єш? Ну, давай попробуємо.
Перевіримо.
<laughs>
<laughs> Але я вам роблю поблажку. Я буду бити в ту дев'ятку.
А, все, давай, давай. <laughs> Ну, я десь готовий.
<laughs> Ви готові?
О, чесно, нічого собі. Ще й свій матч. Ну, ФК Костопіль. <laughs>